Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Витриваємо в молитві, молимось з радістю і в радості. Важливо молитися завжди і де б ми не були. І візьмемо сьогодні посилання двадцять п'яте листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Я з вами і всіх вас люблю. Я є вашою матір'ю і хочу, щоб ваші серця були подібними до мого серця. Дітоньки, без молитви ви не можете жити і говорити, що ви є моїми. Молитва є радістю. Молитва – це те, чого людське серце прагне. Тому, дітоньки, наблизьтеся до мого непорочного серця і відкриєте Бога. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам відкриває глибину молитви, каже, що таке молитва і, і чого прагне наше серце. Ми навіть не знаємо, що, чого прагне наше серце. Наш, ми думаємо, що наше серце прагне матеріального забезпечення, е, різних таких речей, безпеки, ну, або насолоди, якої тут цей світ пропонує. Але ні, Марія краще знає. Марія краще знає, вона каже, молитва – це те, чого людське серце прагне. Людське, тобто твоє серце. Не будемо вже поши-, роз, знаєте, так, розходитись на людське. Твоє серце прагне молитви сьогодні. І завтра, і вчора прагнуло. А ти, чи ти даєш молитву серцю своєму? Ну, невідомо. <laughs> Невідомо, але е, Марія каже, сьогодні закликаю тебе до молитви. Я з тобою і тебе люблю, каже Марія. Я є твоєю матір'ю і хочу, щоб твоє серце було подібним до мого серця. Дитинко, без молитви ти не можеш жити і говорити, що ти є моїм. Молитва є радістю. Радістю. Для кого є молитва радістю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, для кого є молитва радістю сьогодні. Бо, ну, так спілкуючись з людьми, то бачу, що не для всіх є радість молитва. Ну, для когось це ще складно, для когось це... І це нормально, тому що на початку треба дисциплінувати себе, поки не звикнеш до тої молитви. А потім, коли вже звикнеш, почнеться та радість, і потім ти вже без молитви будеш відчувати ту, ту нерадість таку, о, щось не вистачає, щось сьогодні, щось якось день не так пішов. Бо ти вже без молитви себе не пам'ятаєш. Знаєте, як відвикаєш від звички кави або куріння, або алкоголю, то ти довгий час себе не пам'ятаєш без алкоголю, наприклад. Ти не пам'ятаєш, як коли ти посміхався в останній раз. Бо ти всі пам'ятаєш, твої всі свята асоціювали з алкоголем. А так твоє життя буде асоціюватися повністю з молитвою все. І тому ти себе не будеш пам'ятати без молитви. Тому, щоб молитва стала радістю, треба пройти витривалий час, шлях такий, знаєте, рік часу молитися. І тоді ти вже Слава Богу, у нас є склероз, який нам допомагає забувати. Дуже файний такий навик склероз. Бо якби не було склерозу, то я не знаю, ми б не могли від цього, від грудного молока відмовитися, знаєте, від, тому що ми б звикли до нього. Ми б звикли, наприклад, як грудні діти, і не змогли б відвикнути від, від сосі, не могли б це відвикнути. Ну, тому склероз нам допомагає дуже зі шкідливими звичками і також допомагає нам забувати наше життя минуле і асоціювати нас з життям теперішнім. Тому це нормально, коли молитва не є радістю, і це треба дисциплінуватися і молитися. Дуже допомагає Помпеянська новена в цьому. Дуже допомагає, повірте, це дуже сильно, бо один день пропускаєш і починаєш все спочатку. Дуже мотивує і дуже дисциплінує. Також розважання на Словом Боже двадцять один день також дисциплінує, бо ти один день пропустив, все, пролетів. То ти серед ночі прокидаєшся, ой, сьогодні не зробив розважання, давай, треба робити срочно, бо не хочу заново починати. Тому такі треба брати практики, які дисциплінують. І через такі дисципліновані півроку, рік, і ти вже потім будеш радіти від молитви. Ну, а я хочу, щоб ви в коментарях, звісно, написали, хто радіє, а хто ще е, себе дисциплінує. Дуже важливо досвідчувати свій рівень. Радієш, чи ще змушуєш себе, чи вже перейшов від змушення до радості, або до звички, або до чогось ще. Молитва – це чого людське серце прагне. Як би ти хотів, не хотів, важко тобі молитись, не важко, серце твоє прагне молитви. Тому варто це робити, не, не зважаючи на свої відчуття. Бо серце зазвичай дуже важко відчути. Його, щоб відчути, треба зануритись в нього, його накормити. Не знаю, як то сказати, але дуже важко серце відчути. А серце є як мозок інший, як другий мозок, бо має більше нейронів, ніж мозок головний. Ну, ви не знали, а я знаю тепер, бо отець Домінік Хмелевський то сказав. І це науково підтверджено, що серце – це є наш другий мозок, який має свою пам'ять. І тому ми маємо в ту пам'ять закладати, закладати молитву, бо серце прагне молитви. І Марія каже, що е, дякую, дякую тобі, що відповідаєш і молишся. Відповідаєш і молишся. І я вам дякую за те, що комунікуєте, пишете коментарі, лайкаєте, поширюєте відео. Ну і за все-все-все. Мир вам, благодать з Будви, прекрасне море, вигляд файний. Будьте благословенні. Па-па.